Сьогодні в програмі нові жертви серед мирного населення в зоні АТО. Як відбувається формування сил спеціальних операцій? Одеська військова академія розпочинає підготовку офіцерів морської піхоти.
З другої половини дня незаконні збройні формування активізувались по всій лінії розмежування на Донеччині та більше 40 разів обстріляли позиції Збройних сил України. На Донецькому напрямку зафіксовано 21 випадок ведення вогню. По опорних пунктах поруч Авдіївки, Невельського, Новоселівки Другої ворог, окрім стрілецької зброї, ще вів вогонь з мінометів калібру 120 мм, а по шахті Путилівська та поблизу Верхньоторецького з 82-мм мінометів. З кулеметів великого калібру, гранатометів різних систем супротивник обстрілював українські позиції неподалік Зайцева, Майорська. Окрім того, близько 19 поруч Авдіївки диверсійно-розвідувальна група ворога у складі 8 чоловік з напрямку Ясинувати під прикриттям вогню 82-мм мінометів здійснила спробу підійти до нашого опорного пункту. Відкривши вогонь на враження, українські бійці змусили диверсантів відійти. На Маріупольському напрямку ворог 18 разів обстріляв позиції сил АТО.
Зелені свята проросійські терористи відзначили в традиційному для них стилі – потужними обстрілами і провокаціями одразу в кількох пунктах на лінії зіткнення.
Певно, вони свято релігійно не святкують, тому що, по-перше, вони повісили червоний прапор там в себе на водонапорній башні. Не знаю, може, в них був якийсь масовий прийом в комуністичну партію.
Під червоним прапором бойовики з 6 ранку на Трійцю почали обстріл передмістя Донецька Красногорівки.
Вони почали святкувати по-своєму. Спочатку легенько, як кажуть солдати, стрілкотня, а потім все більше і більше. І гатили з зброї, заборонено мінськими угодами. Танки, САУ.
Дісталося не лише позиціям захисників міста, а й житловим кварталам.
Вчера вообще тихий ужас был. Это не праздник был, это точно ад был.
Проте обстрілами терористи цього разу не обмежилися. Українським бійцям довелося відбивати напад ворожої піхоти.
Певно, це була ДРГ, тому що один на наших розтяжках залишився, вони його хотіли забрати, але, напевно, у них нічого не вийшло.
Зазвичай диверсанти, артилеристи і снайпери ворога активізуються вночі, коли на передовій немає спостерігачів ОБСЄ.
С завода работал снайпер.
Але й так буває не завжди.
Сьогодні, як на диво, вони вдень лупили мінометом, як дурні. Зазвичай вдень не б'ють.
Отам, бачите, це вже вогні Донецька. Дуже близько, але насправді і далеко. Відстань невеличка, але поки що ми туди піти не можемо.
Із заходом сонця терористи відпрацьовують стандартний сценарій.
Наразі починається своєрідне дійство.
Сепаратисти знову намагаються стимулювати наших бійців на відкриття вогню. Поки що тримаємося.
Якщо ж стає настільки гаряче, що нашим доводиться відповідати, по засвічених позиціях починає бити ворожа артилерія. І не лише по позиціях.
Танчики выезжают, пару раз выезжали танчики. Вчера крыли по городу. Попадание одно есть в жилое здание. Простая стрелкотня по позиции даже никого уже не удивляет и даже не отвлекает, скажем так.
Один з таких нічних обстрілів вкотре завершився трагічно для мирних жителів.
Селище Артемово, що поблизу Горлівки, ворожим артилеристам особливо сподобалось гатити по будинкам мирних мешканців саме тут.
Вот перед вами воронка, там явно 152-я, но здесь калибр меньше, но тем не менее направление видно, прилеты со стороны Горловки.
В начале улицы тоже три снаряда. Бабушку убила, бабу Нину, блин.
Леночка бежит и говорит: все, тети Нины нету. Что такое? Прибежали сюда, видим тут кровать, и она возле кровати мусором присыпана лежит.
Це вже друга за останній час жертва серед мирного населення на околицях Горлівки. Тиждень тому у Торецьку внаслідок обстрілу також загинула літня жінка. Олександр Візгін, Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв. Час Ч.
Сили спеціальних операцій набули статусу окремого роду військ Збройних сил України. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила 16 червня.
Це документ, який дозволить військовослужбовцям сил спеціального призначення, інформаційно-психологічних операцій частей, відповідно, виконувати свої завдання на законних підставах.
Паралельно триває формування навчально-тренувального центру Сил спеціальних операцій. Наразі підготовку проходять військовослужбовці, які стануть інструкторами і готуватимуть спецпризначенців. Потрапити до нового підрозділу непросто.
Всі військовослужбовці, які бажають проходити службу в силах спеціальних операцій, вони, по-перше, повинні із'явити своє бажання, друге, пройти відповідний відбор і відповідати тим критеріям, які визначені. І третє – це пройти підготовку в навчально-тренувальному центрі. Незалежно солдат, сержант, офіцер.
Крім того, понад 50 офіцерських посад навчального центру замінили на сержантські. За словами командувача, це відповідає стандартам НАТО і обумовлено наявним бойовим досвідом. Остаточно сформувати і укомплектувати навчально-тренувальний центр планують до кінця цього року. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Курсанти факультету ВДВ Одеської військової академії вдосконалюють навички стрибків з парашутами.
Перший стрибок він такий не страшний, тому що ти не знаєш, не усвідомлюєш всю цю якби красоту і цей такий подих вітру, який захватує душу. Ну а далі воно все дається легше, легше, якщо вникнути все глибше і далі, і вивчати всю цю повітряно-десантну підготовку. Нас тут учать багато чому, то що ми не здобули раніше. Це надає нам якогось досвіду і Ці знання, які ми тут здобудемо, нам в майбутньому нам дуже понадобляться в нашій професії.
Основну частину стрибків десантники здійснюють з вертольота Мі-8 з висоти 600 метрів зі зброєю та спорядженням. Навчання проходять як вдень, так і вночі. Їх завершальним етапом стане десантування з військово-транспортного літака Ан-26. А на водній станції академії майбутні офіцери вперше в історії навчального закладу вчилися водити бойові машини на плаву на морському узбережжі.
Особливістю сьогоднішнього заняття є те, що ми, по-перше, вперше проводимо це заняття безпосередньо тут, на водній станції військової академії. Практично готувались до цього заняття довгий час. І, в принципі, поки що нам все вдається, да, і навики курсантів достатні. От ви бачите процес заняття, що техніка водіння, вона достатня для того, щоб курсанти вже, ну, впевнено вели машину на плаву.
Досвід АТО засвідчив потребу у вміннях долати водні перешкоди. Тож майбутні командири повинні вміти впевнено керувати підлеглими як на суші, так і на воді.
Ми вперше водимо БМП на морському узбережжі, тобто в морі, наскільки мені відомо, в Україні ще ніхто не водив. Слава Богу, погодні умови нам дозволяють це робити.
З нового навчального року в академії розпочнуть підготовку офіцерів для морської піхоти Збройних сил України. Ірина Монастирська, Олексій Мосиченок, Час Ч.
Командувач сухопутних військ Збройних сил Канади Марк Хайнс відвідав Міжнародний центр миротворчості та безпеки на Львівщині. Після спільного брифінгу з начальником Національної академії сухопутних військ, до складу якої входить центр, канадська делегація ознайомилася з процесом підготовки українських бійців. Зокрема, підрозділ однієї з механізованих бригад під керівництвом канадських інструкторів продемонстрував навички пересування в умовах безпосереднього зіткнення з противником та здатність до ведення наступальних дій. Генерал Хайнс високо оцінив підготовку українських воїнів і зазначив, що їхній досвід, набутий у боях на сході України, є надзвичайно важливим і для канадської армії. Антон Миронович, Владислав Назаркевич, Час Ч.
Слава героям! Вічна і світла пам'ять, хто загинув під час звільнення міста Слов'янська.
На честь героїв-десантників Петра Коваленка та Сергія Панасюка з 95-ї окремої аеромобільної бригади поблизу Слов'янська відкрили пам'ятний знак – залізний хрест з меморіальною табличкою. Жалобна церемонія пройшла за участі батьків загиблих десантників, їхніх бойових побратимів, волонтерів та місцевих жителів.
Достойно прожил, достойно загинул, защищая свой народ, защищая свою країну, защищая своих отцов и матерей. Честь и хвала нашим сегодня братьям, сестрам, которые защищают, которые буквально сегодня воюют. Украину никто не завоюет и никто не возьмет. Она наша країна, и нам только на ней жить.
Наша задача стоїть перемогти і жити як люди, щоб загибель цих хлопців не була марною.
Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв. Час Ч.